Ми або зараз відстоюємо свою незалежність, або ми зникаємо з політичної карти світу. Тобто це, ну, насправді це найбільший виклик, який зараз перед нами стоїть. Я не хочу бути нацією без країни. Їх достатньо в світі, поповнювати цю скарбничку дуже не хочеться. Хочеться залишити нашим дітям державу, яка має право на існування в іншій системі координат, аніж в тій, якій ми жили останні 30 з копійками років. Але для цього повинно відбутися дуже багато тектонічних зрушень. Насамперед, ми маємо руйнувати рівень патерналізму, який є присутній в нашому суспільстві. Ми маємо лікувати інфантильність суспільства. Це буде болючий процес. Це таке буде, як ламати трошки ноги чи руки, але без цього нікуди не дінешся. Перекладання відповідальності на когось ніколи ще до добра не приводило, а приводило тільки до утвердження диктатури і тиранії. Тим ми маємо суттєво відрізнятися від наших божевільних сусідів, які абсолютно добровільно віддали повноту влади і прийняття рішень обмеженій групі осіб. Так, ну, нам Конституція дає можливість делегувати повноваження там, законодавчій, виконавчій владі, звичайно. Але ми маємо формувати більш широке ядро активних громадян, котрі мають контролювати всі ці процеси і не боятися брати на себе відповідальність. Там до війни я дуже часто